Ну і Верховний суд погодився розглянути справу щодо імунітету екс-президента США Дональда Трампа. Про це повідомляє The Hill. Суд має визначити, чи можна притягнути політика до кримінальної відповідальності за спроби скасувати програш на переобранні у дві тисячі двадцятому році. Цей процес тривав би тижні, якщо не місяці, що допомогло б Трампу ще більше затягнути час. Це дає йому більше шансів повернутися до Білого дому. Я нагадаю, що Дональду Трампу з серпня двадцять третього року висунули звинувачення у спробі сфальшувати вибори. І у липні минулого року стало відомо, що суд над політиком пройде у травні двадцять четвертого року у розпал президентської кампанії.
А ще у Трампа вимагають гроші і вимагають цілком законно. Апеляційний суд Нью-Йорка зобов'язав Трампа заплатити чотириста п'ятдесят чотири мільйони доларів, якщо він хоче подавати зустрічну апеляцію за позовом про фінансове шахрайство. Йдеться про ухвалу Нью-Йоркського суду, за яким Трампу на три роки забороняється займати керівні позиції у будь-якій компанії штату Нью-Йорк або брати позики у банках. Натомість, як повідомили його адвокати, Трамп вирішив поторгуватися і запропонував лише сто мільйонів доларів.